Хто на мене підписаний, хто прочитає, хто що про це подумає.
Та хто побив? Вау, я живий, і це просто бездоганно круто.
Аж дійшло до того, що батьки пропонували перевести мене в іншу школу.
А звідки ти знаєш?
Було?
<laughs> Так було. Усім привіт! Ви слухаєте «Синергію» – подкаст про стосунки із собою, іншими людьми та світом.
І ми його ведучі, Настя.
Та Микита.
І сьогодні ми поговоримо про блоги. Як це вести його, яку відповідальність може нести блогер, чи варто викладати все, що хочеться на загал, і для чого все-таки ведуться соцмережі? Для кого точніше? Для себе чи для всіх навколо?
А перед початком прослуховування не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і, можливо, написати коментар в нашу підтримку. Після завершення прослуховування обов'язково напишіть.
Це дуже допоможе нам в розвитку нашого каналу. Тож, якщо ви хочете, щоб про нас дізнавалося все більше людей, обов'язково пишіть коментарі, і YouTube буде нас рекомендувати все більше і більше. Дякуємо.
Мені здається, що це така була додаткова площина мого життя, така творча, мистецька, яка з роками переросла в повноцінний блог, на який було підписано так стабільно людей двадцять, і стабільно його читали, дивилися, надихалися, репостили. Тому мені здається, що весь початок моєї блогерської кар'єри почався, ем, народився, зародився у році п'ятнадцятому, і це все розвивалося до того, що от у мене тепер є канал в Телеграмі, власний.
Поки ти розказував, я подумала над таким питанням, а для чого взагалі люди заводять блоги? Бо я якось чула, що люди, які заводять свої канали десь в Телеграмі, в Ютубі і так далі, це люди, які хочуть в першу чергу визнання, і їм важливо отримати ось цю, ось це схвалення, оцінку зі сторони інших. Але ось поки ти розповідав, мені здалося, що в тебе трошки інша позиція, <laughs> можливо.
Я не думаю, що моя історія – це про схвалення. Можливо, частково, але більше для себе.
Я просто часто думала, коли збиралася щось викладати, то спочатку про своє бажання викласти, потім я згадувала, що я можу це викласти в свій канал, де є люди,
Да, да, і хто на мене підписаний, хто прочитає, хто побачить.
хто на мене підписаний, хто прочитає, хто що про це подумає. І потім наступна думка, а чи варто це викладати туди, де це можуть прочитати, чи може це, якщо тобі хочеться десь висказати, то це або друзям зробити, або десь собі в нотатках. Тобто завжди є такий якийсь внутрішній цензор все-таки, тому що є ось це, а що подумають ті, хто на мене підписаний.
До речі, пам'ятаєш, ти мені казала на якісь такі, можливо, ем, мої дурнуваті фотки, так, так би мовити, да? Кумедні, типу, що це компромат. Ну, і я не міг зрозуміти, типу, до чого це слово, бо я не вважаю свої там фотографії якісь такі кумедні, якимось не такими, аби їх не можна було отак просто показати будь-кому. Можливо, це зі школи, не знаю, якась, якась фобія того, що, що про це подумають інші, такі використають проти тебе.
Це можливо...
Типу, ви, висміють.
Так, мені здається, що це якраз зі школи може бути, тому що ось ти там щось викладаєш. Ну, у мене просто були такі ситуації, насправді, ти мені зараз розблокував спогад, як у мене було тоді ще ВКонтакті, і я виклала якусь фотку, яка мені подобалася, там така класна. А я тоді посварилася з однокласниками, щось їм не сподобалося в мені, в моїй поведінці. І вони мені писали, типу, дуже образливі коменти туди, і це було дуже жахливо. Типу, я аж дійшло до того, що батьки пропонували перевести мене в іншу школу. Але я була вперта. <laughs> Я не перейшла, я продовжила муляти всім очі. Ну добре, потім це все минуло, бо це був клас шостий чи який, не знаю. Тому мені здається, що це просто про рівень довіри до тих людей, які на тебе підписані, і чи знаєш ти їх особисто настільки добре, що...
Угу.
Або просто можеш їм довіряти, розумієш, що вони люди чесні. Не знаю. Просто завжди, коли викладаєш в інтернет-фотографії, є вірогідність, що люди можуть їх використати, піти десь обговорювати, тому що, ну, ти ж блогер, будь готовий до того, що будь-хто може тобі сказати все, що хочеш.
Ну, ну, така сама ймовірність є і в реальному житті. Типу, будь-хто в житті тобі може сказати, типу, от ти такий, сякий, негарний, фу. І мені здається, що тут, е, типу, ти і померти можеш в будь-яку секунду. Так, умовно кажучи. І тому мені здається, що коли я вів свій блог, я навіть не задумувався про те, що це може бути використано проти мене, що хто ті люди. Мені здається, що просто в мене не було такі, такої оптики, типу, щоб про це думати.
Угу.
Не те, типу, використають чи не використають, в мене не було цього питання.
Угу. Мені здається, що це також про впевненість в собі, не тільки в людях.
Так, я, я погоджуюся, так.
Тому що коли ти знаєш, що ти робиш те, що саме тобі хочеться, у тебе є якась внутрішня опора, і ти розумієш, що чому ти це робиш, і що тобі це дає, і у тебе є розуміння, хто ти.
Так, так, ну це насправді фундаментальні речі, і воно дійсно так, що якщо в тебе є впевненість у тому, що ти робиш, то тебе не похитають будь-які коментарі на цей, з цього приводу.
Так, коли ти стійкий і впевнений, то жоден хейт не може тебе збити з путі.
Путі.
Як ти думаєш, наскільки можна показувати своє життя в соцмережах, в своєму блозі?
Коли це б стосувалося конкретно мене, то я думаю, конкретно мене і не інших людей, то я би був би на відсотки дев'яносто щирий, відкритий. Мені здається, що якщо б у нас не було, наприклад, стосунків, і я би продовжував писати, то я би писав на свій канал так само, як я писав до цього всього. Бо через те, що типу нас двоє, то я повинен, повинен зважати, я хочу зважати на твої думки, твої почуття стосовно цього. Я розумію, що... Ну, я розумію, що я не хочу впускати людей в наше середовище. А так, коли я був наодинці, то моя аудиторія якби була так чи інакше моїми друзями. Типу, мені не обов'язково було, щоб вони мене прям читали-читали. Я не задумався про те, чи вони читають мене чи ні. Мені просто повинен, ем, мені просто потрібен був цей майданчик для того, щоб сказати, що от я прокинувся і, і все. Типу, мені навіть не важливо було, що мене читають. Мені було важливо написати про це і розказати людям про те, що вау, я живий, і це просто бездоганно круто.
Я коли почала читати твій канал, я завжди дивувалася тому, наскільки ти можеш бути відкритим і розповідати про всі свої думки, почуття і просто про те, як ти проводиш дні.
Я просто, я просто хотів, щоб люди також е- давали собі можливість бути собою. Знаєш, це таке виховання інших людей через власний приклад, на власному прикладі.
Угу.
Мені просто хотілося, щоб всі люди розуміли, що їхнє життя цінні, окрім росіян. От, ем, що їхнє життя цінні, що їхні досвіди, досвіди цінні, і що їхні дні, вони єдині, і вони більше не повторяться. Я хотів, щоб вони навчилися це цінувати так само, як це ціную я.
Це така легка пропаганда була.
Це цікаво. Певно, дійсно, це була абсолютно легка пропаганда, бо її не було помітно, а я просто це сприймала як абсолютно відверті і щирі розповіді про твоє життя.
Ти сама починала писати для себе.
Так.
Це було моїм досягненням.
<laughs> До речі, так.
Я потім про це дізнався, і це було моїм досягненням, те, що ти, надихнувшись моїм прикладом, почала писати власні нотатки, щоденники.
Пропаганда працює. Але ось я довго не протрималася. Я писала їх для себе, тому що я розуміла, що я не можу їх писати на загал, бо я би тоді фільтрувала те, що я пишу. А у тебе не було такого, що ти писав повну версію, а на канал викладав якусь <laughs> відфільтровану?
А звідки ти знаєш?
Було?
<laughs> Так було.
Ти вирізав щось, да? Цензура, цензура.
Так, це була якраз цензура, яка була пов'язана з іншими людьми.
Угу.
Що я не міг, я не міг просто викласти там деякі моменти, наприклад.
Ну да, логічно.
А так, можливо, можливо, я просто, от, знову ж таки, ці десять відсотків, які, про які я не хотів розказувати на загал, то я взагалі про них не писав, хоча обдумував. Хоча, можливо, я просто не розкривав це в тексті настільки глибоко. Можливо, я там торкнувся цієї теми і так далі, і для себе там її розумів, але я її просто не писав.
Для мене така відвертість дійсно була доволі вау, тому що я розуміла, що я собі такого дозволити не можу, це точно, бо у мене були певні упередження щодо цього, і мені здавалося, що розповідати все про своє життя, навіть якщо мені інколи хотілося це зробити, це трошки дивно і, типу, мене не зрозуміють.
Я дивак.
Ну, клас. <laughs> Я не знаю, мені зараз просто спадає на думку навіть такий вираз, я думаю, що багато хто його знає, типу, щастя любить тишу, <laughs> і все в такому дусі, і що, типу, викладати абсолютно все про своє життя, це якось... ніби ти напрошуєшся на щось, на якісь... на якусь реакцію, на якісь коментарі, що ти можеш набриднути людям тим, що ти постійно, типу, кому це цікаво, що ти це виставляєш.
Ну, от. Ну, от саме для цього я казала, щоб, що щастя любить тишу, щоб ти не висовувалася. Щоб там тобі добре, да? Прийшла там зарплата, ну так сиди і мовчи. Не, не потякай нікому, щоб ніхто не заздрив. Бо ще вб'ють тебе за цю зарплату, будуть, будуть е, тебе засуджувати, проклинати. Ну, типу, тому щастя казали, що щастя любить тишу.
Загалом усі ці установки – це саме про те, що ти в першу чергу маєш зважати на думку інших людей, а не на те, як комфортно тобі. Тобто, якщо ти хочеш розказати, як ти сьогодні класно прокинувся зранку, то розказуй. А виходить, що ні, тому що ти маєш думати про те, як на це зреагують інші люди, і що вони про це подумають, і наскільки вони це будуть вважати доречним чи недоречним. І я зараз багато бачу в Тіктоці, наприклад, таких відео, що ведіть ваші соцмережі для себе, це ваша сторінка, і неважливо, хто там що подумає. Тому що я пам'ятаю, як я ще в школі думала про те, що так, ну, в Інстаграм треба пости викладати не кожен день, тому що ось люди подумають, да скільки ж можна, <laughs> досить вже викладати, ще й однакові фотографії, і все в такому дусі.
Mm-hmm.
А насправді ж то ця сторінка, напевно, в першу чергу для нас самих.
Ну, для кого ще, да? Типу, а нащо тобі той телефон, якщо він тобі там не приносить задоволення твого власного?
Так, бо таким чином ми в соцмережах можемо зберегти свої спогади, тому що ми не друкуємо зараз фотографії, не робимо фотоальбоми, як робили, наприклад, наші батьки або там бабусі, дідусі. Наші фотоальбоми, вони зараз в Google Фото, в Інстаграмі, в Телеграмі, і якщо вже хочеться цим поділитися, і щоб потім тобі там, наприклад, Інстаграм через рік нагадав про цей класний момент, або не дуже, і ти міг потім сказати: вау, я стільки пройшов, я такий молодець, то чому б ні? У Микити є ось історія про те, як він думав, що якось нема сенсу викладати, продовжувати викладати просто свої звичайні фотографії зі звичайного життя, коли ось коїться таке в країні. Розкажеш?
Так, таке було після підриву Каховської ГЕС, а, і це мене відіслало знову до двадцять четвертого лютого і перші місяці, коли я просто ну, не міг нічого іншого а, постити, бо я був конкретно в контексті тих подій. І тому а, через те, що росіяни підірвали Каховську ГЕС, я не міг уявити, що життя продовжується, що воно може продовжуватися так само, як воно йшло до цього. І тобто, якщо я там поїхав на електричці кудись, я випив кави, я думав, що ну, неможливо, неможливо цим займатися. У мене, напевно, мозок відмовлявся приймати те, що коли зараз ем, сотні будівель, тварин, людей затоплені, я міг спокійно, спокійно пити каву. Для мене це було несумісні речі. І мені здається, що тут питання в тому, наскільки, по-перше, ти сам собі дозволяєш це робити, наскільки, ем, наскільки у тебе суміщається, ти можеш сумістити ті речі, які відбуваються в інформаційному просторі та на фронті, ем, в Україні, і ті речі, які відбуваються з тобою щоденно.
Бо насправді наша стрічка в соцмережах, вона зараз і зіткана з усіх цих шматочків, тому що усе це наше життя. І незважаючи на те, що повномасштабна війна триває, наше життя в той же час продовжується і в якихось звичайних речах. І зараз, відкриваючи соцмережі, ти можеш побачити і фотки з військовими, і фотки, як хтось кудись пішов, випив каву і так далі. І це здається дивним, <laughs> дивним таким відображенням життя. Але мені здається, що якраз намагання утримати цей баланс – це те, що допомагає нам триматися. Бо якщо б всюди були тільки одні новини з фронту, було би складно себе підтримувати і казати, що так, треба йти далі, треба рухатися, треба далі продовжувати донатити. Тому цей контент, він просто підтримує, і коли ти розповідаєш про щось просте, банальне, цікаве у своєму житті, це теж для когось може виявитися промінчиком світла, який нагадає, що є за що боротися, є що захищати.
Так, і мені здається, що публікація чогось в соцмережі – це і про те, наскільки кому болить, і наскільки хто реагує на твої публікації. Тобто просто кожному, хто публікує в Інстаграм, треба усвідомлювати як мінімум для себе, що зараз відбувається і чому у нас є змога записувати цей подкаст, наприклад, або постити щось в соцмережі. Типу, завдяки кому і завдяки яким обставинам, хто їх створив, ці обставини, ми зараз маємо цю змогу. Бо багато хто не має цієї змоги.
Тому в цих обставинах варто зважати на доречність, варто слідкувати за тим, що відбувається, аби не бути аполітичними і все в такому роді.
І лагідно ставитися до тих, кому зараз конкретно болить, наприклад, і хто може реагувати на пости надлишково агресивно.
А якщо говорити про особисту користь для кожного, хто веде блог, то що це може бути?
Я думаю, що це, знову ж, додаткова площина твого життя. Тобто ти можеш через свій блог, через мистецтво, яке ти або а, проєцюєш, або сам створи, створюєш і публікуєш. Мені здається, що це дає таку а, ще більшу вагу твоєму життю і теперішньому моменту, коли ти це все публікуєш і це все закарбовуєш на сторінках в мережі. Також мені здається, що це ем, створення, таке побудування, можливо, власного голосу е, на публіку. Це такі перші кроки, можливо, такі електронні, хоча зараз багато чого відбувається в онлайн-режимі, тому за штучним інтелектом <laughs> майбутнє. Тому я не думаю, що прям мережа — це щось менш серйозне або більш серйозне, ніж реальний світ. Я би вже це так поєднував, все, біль, все більше і більше поєднував в якусь одну історію. От. Тому це надання собі голосу, свого майданчика і пошуки самого себе через цей блог.
Також це може бути пошук однодумців і створення якогось свого ком'юніті, людей, які поділяють твої інтереси.
Цінності.
Так, і це класно, можна не знайти собі друзів або класних знайомих.
А потім, можливо, і розвіртуалитися.
Угу. Соцмережі допомагають створювати спільноти.
І останнє, останнє питання. Як ти думаєш, чи можна зараз у дві тисячі двадцять третьому році обійтися без соцмереж, без ведення блогу?
Я думаю, що без ведення блогу, як такого, в принципі, можна обійтися, тому що не кожна сторінка в соцмережі, там, де людина щось дивиться, інколи щось виставляє і репостить, це є блог. Тому в більшості своїй можна обійтися без блога. А ось без соцмереж навряд чи, тому що ти випадаєш з величезного контексту, в якому знаходяться в якому знаходяться всі інші люди, і інколи це класний і корисний, так би мовити, ретрит, але загалом ти залишаєшся трошки відрізаним від великого простору інформації, а зараз інформація – це все, як на мене, тому без соцмереж не обійтися.
Ні, ну новини ж ти можеш читати там. Через Телеграм, наприклад.
Ну, для мене Телеграм – це все одно соцмережа.
Добре.
Новини можна читати через сайти.
Ну от можна ж новини читати через сайт.
Так. Але усі ці обговорення, всі ці якісь реакції людей на новини.
Цікаво.
Тому що ти все одно, ти прочитав новину, ти йдеш читати коментарі. Скоріш за все. Тому мені здається, що якраз важлива ось ця ком'юніті <laughs> властивість соцмереж. Те, що там є з ким про це поговорити. А як ти думаєш?
Я думаю, що так, без блогу багатьом людям можна обійтися, і багато, багато хто не веде свій блог, але я думаю, що і без соцмереж, в принципі, якщо в тебе є такі умови, там, якщо ти Бенедикт Камбербетч якийсь, якщо в тебе є якісь ем, початкові умови, які дозволяють тобі там просунутися в житті, да, створити багато соціальних зв'язків, якщо тобі не потрібно якесь ще ширший, ще ширше коло, то думаю, що без соцмереж можна обійтись. Хоча я погоджуюся стосовно випадання з контексту.
Ти зараз дуже класну річ сказав про соціальні зв'язки. Я зрозуміла, що дійсно соцмережі дають ось цей соціальний капітал, тобто купу знайомств, купу людей, які можуть бути тобі корисні, і тому ти втрачаєш ще й цю можливість.
Ну, просто людей, да.
Бо як, а як зараз інакше <laughs> знайомитися з людьми?
На вулиці. Це буде дивно, да?
Хто з ким востаннє знайомився на вулиці? Якщо це ви, напишіть в коментарі, бо я такого вже не пам'ятаю.
Ну, я погоджуюся стосовно того, аби це було так тимчасово, на якийсь, на якийсь певний час, вихід з соцмереж, з ведення свого блогу навіть, і таке заглиблення у реальне фізичне життя.
Але якщо ми вже визнаємо соцмережі абсолютно повноцінною частиною нашого життя, то і від неї інколи теж треба відпочивати. Тож сьогодні ми поговорили про значення блогів у нашому житті, про те, наскільки відвертими можна бути в соцмережах, для кого їх краще вести, для себе чи для всіх, хто на вас підписаний, і визначились з відповідальністю за той контент, який ми публікуємо.
Дякуємо за прослуховування, обов'язково ставте свої вподобайки, коментарі залишайте та підписуйтеся на наш канал. Ми це дуже любимо і приймаємо з усім серцем.
А ще більшу підтримку нам можна продемонструвати, задонативши на Монобанку або підписавшись на Buy Me a Coffee. Посилання на ці сервіси ви зможете знайти в описі до цього відео. На все добре! Почуємося! Ваша Синергія.
Ваша синергія.